На дев'яносто четвертому кілометрі автодороги Київ-Чоп сталася дорожньо-транспортна пригода. Виїздом на місце пригоди встановлено, що водій автомобіля Opel Vivaro, випереджаючи автобус міжнародного сполучення Калінінград - Одеса, які рухались по попутному напрямку, скоїв дотичне зіткнення, після чого обидва транспортні засоби з'їхали в кювет. В результаті зіткнення водій автомобіля Opel Vivaro та два його пасажири отримали тілесні ушкодженнями. За допомогою рятувальної служби були, їх дістали з автомобіля, який отримав механічні пошкодження, та вони були доставлені до Коростишівської центральної районної лікарні, де їм надається медична допомога. В автобусі міжнародного сполучення знаходились десять пасажирів та два водії. Ніхто тілесних ушкоджень не отримав, медичної допомоги не потребує. На даний час оформляються необхідні процесуальні документи, проводяться слідчі дії.